Кажуть, коли людина талановита, вона талановита в усьому. Якщо перефразувати дещо відомий вислів, то вийде щось на кшталт: коли ти знаходишся у святому місці, то що би там не відбувалося, все приносить до твоєї душі відчуття невимовної благодаті та якогось урочистого спокою. Молитва, вінчання чи органний концерт. У такі моменти людина може відчути, як частина її, відірвавшись від тіла, літає під склепінням храму, купаючись в його аурі. Саме таку нагоду нещодавно отримали ті городяни й гості міста, хто, не пожалкувавши вечора вихідного дня, вирішили відвідати концерт органної музики, що відбувся у щойно відкритому верхньому храмі санктуарію Матері Божої Бердичівської. Є у професії журналіста свої принади. Зокрема, іноді можеш ти потрапити до місця, куди звичайному смертному зась. Ось одне з таких місць. Саме на балконі верхнього храму і розташувалися ті, хто став причиною цього чудового вечора. Чарівна жінка за мікрофоном – відома польська співачка Луція Чарнецька, чаклун за органом – її співвітчизник Кшиштоф Латала. Вони приїхали до Бердичева на запрошення давнього друга, генерального консула Республіки Польща у Вінниці Кшиштофа Свідерика. Кращого подарунка на день відкриття у Бердичеві національної святині годі було й чекати. Неповторність органу, помножена на чарівність сопрано, стали прекрасним вінцем знаменного дня. Вона випускниця Краківської консерваторії і доктор музичного університету в Варшаві. Він – колишній стипендіат австрійського уряду та володар численних відзнак на фестивалях і конкурсах. Пані Луція – зірка світового фестивалю спадщини християнської культури та головна героїня святкового відкриття національного стадіону у Варшаві. Її колега пан Латала – організатор цілого циклу органних концертів та член кваліфікаційної комісії Товариства польських церковних музикантів. У кожного з артистів світової величини є, напевне, власний рецепт успіху. Хтось вірить у талант від народження, хтось у гени, ну а хтось у наполегливу працю. Пані Луція об'єднує всі ці поняття в одне і додає: без віри у Господа навряд чи голос її наповнював би собою храми.
Jestem, można, można powiedzieć, że mm, Dlaczego zostałam artystką? Myślę, że dlatego, że, że byłam osobą wierzącą. Tak mogę powiedzieć. I to jest jakby taka wspólna, wspólny łącznik, to jest harmonia między moim duchem i moim ciałem.
Пані Ліза сказала, що вона стала артисткою, співачкою через те, що вона особа віруюча, і це, це би була така гармонія поміж її тілом і душею.
Вони позбавлені можливості бачити очі слухачів та без сумніву відчувають стук серця кожного. Можливо, і враження від тандему органу та сопрано тому настільки сильні, бо енергія виконавців переплітається десь наверху з внутрішнім співом слухача.
Przede wszystkim śpiewam dla ludzi. Mogę powiedzieć, że śpiewam dla ludzi poprzez siebie. W związku z tym życzyłabym sobie, żeby każdy, każda osoba, która usłyszy utworów, które będziemy tutaj wykonywać, żeby zabrała je głęboko gdzieś do serca, żeby się one w nich osadziły i żeby czyniły dobre rzeczy, żeby się ludzie uśmiechali, żeby mieli radość w swoim sercu i też jakby nadzieję na przyszłość. Tak jest moje przesłanie.
Вона співає, ну, через себе і має таке прагнення, щоб люди через цей спів стали кращими, стали радіснішими і робили, творили добрі діла.
Звісно, електронний орган в чомусь поступається трубному механічному, зізнається Кшиштоф Латала, але цей недолік з лишком окупається феноменальною акустикою храму. Маестро з Польщі випробував чимало подібних інструментів, цей орган, говорить, престижної марки, і взагалі апарат, що треба. Щодо реакції слухачів і враження від візиту до Бердичева, то пан Кшиштоф задоволений і тим, і іншим.
Ja już nie jestem pierwszy raz na Ukrainie. Byłem już w Łucku, byłem w Użgorodzie dwukrotnie, gdzie grałem w Filharmonii Użgorodzkiej, a ostatnio byłem na dużym tournée koncertowym na Syberii. Także publiczność na wschodzie, e, ci, którzy odbierają muzykę, jest wspaniała. To jest najlepsza publiczność na świecie.
Це не перший концерт його буде на Україні, він же грав концерти в, в Луцьку, в Ужгороді, а навіть теж в Росії.
Łódzka
І дуже вдячна публіка українська і російська також.
i rosyjska, rosyjska тоже.
Здається, ще трохи із цієї хвилі вже не виринути. Треба спеціальна підготовка і налаштування. Та все це лише на перший погляд, заспокоює пан маестро. Жодних підготовчих маніпуляцій перед слуханням концерту виконувати не потрібно. Просто ти маєш бути готовим пустити до себе всередину прекрасне.
To właśnie tym lepiej chodzić jak najwięcej na koncerty, słuchać jak najwięcej dobrej muzyki w radiu, której nie brakuje i nie trzeba żadnego przygotowania, zwłaszcza do muzyki organowej. Muzyka organowa tu y, towarzyszy nam od dzieciństwa, bo już przy chrzcinach gra się na organach, później pierwsza komunia, potem ślub. Nawet na pogrzebie gramy na organach, więc organy towarzyszą nam przez całe życie, więc jeśli jest okazja wysłuchania koncertu, poza tym to jest z punktu widzenia ekonomicznego najtańszy koncert, bo występuje jeden, jeden człowiek, który ma do dyspozycji właściwie całą orkiestrę, także koszta przyjazdu organisty są najtańsze.
Спеціального приготування до слухання музики органної не потрібно, тому що ну, це, це, це слухається легко, це приємно. З перспективи Європи говорить, що вона товаришує музика при хрещенні, при причасті, навіть при, при, при вінчанні, навіть при смерті, тому що там в костелах використовують орган. У нас це перший раз в Бердичеві. І що музику треба слухати, вона розвиває. Говорить, що це найдешевший концерт, тому що орган склад, це як ор, цілий оркестр, а грає одна людина, кошти менші до такого концерту.
Вся ця співочо-музична картина була б неповною без ще одного штриха – поетичного. Чудову компанію Кшиштофу Латалі та Луції Чарнецькій склав ще один учасник вечору. Отець Вацлав Бурила виконує нині священницьке служіння у різних парафіях Нижньої Сілезії. Паралельно займається написанням віршів. Є організатором численних поетичних форумів, один з яких – загальнопольський поетично-мистецький конкурс. До уваги слухачів отець представив цілу низку своїх творів.
Na kogo oczekując nocą?
Для кого шукати зірок, які впали в гарячий пісок?
Краще не дивитися в безмір неба, щоб не травмуватися об зірки. Бо жодна не ворожить щастя, вони всі верну, повернуться до свого гнізда. Лише самотність залишиться, як море, море, яке чекає на річку, щоб її рештки помістити в собі і більше ніколи не випустити зі своїх обіймів.
Це був один із тих мистецьких вечорів, на якому час насправді летить непомітно. На відміну від почуттів, вони тримають тебе не один день, і коли кажуть, що краса врятує світ, то, можливо, це і є та сама краса, що позбавляє людські серця озлоблення і заздрості та наповнює їх любов'ю і світлом.